Я зрозумів. Ви вважаєте, що ваша дитина гідна того, щоб у неї була нормальна сім'я. І з вашої точки зору, коли є обидва батьки, то це є нормальна сім'я. Ну, я так не вважаю, але ви так кажете, я дуже уважно слухаю вас. Для мене важливо, що ви кажете, як ви до цього ставитеся і що ви бажаєте, щоб було. Моя думка така, що якщо у дитини є обидва батьки, але один із батьків жертва, інший батько, вона теж якось там страждає, бо якась провина була, вона там відчуває, що вона винна, і усе життя оце тягнеться. Ну, може дитині і не треба, щоб вони були разом. Ну, тому що, то, знаєте, у вас якісь там думки, і у дитини теж якісь думки, щось там батьки не договорюють, щось вони там таке відчувають, щось там таке негарне. І дитина то буде притягувати на себе. Як би то вона, дитина, винна в тому. І дитина до кінця не буде розуміти, що там сталося. Бо їй ніхто нічого розповідати не буде. Ну, у нас так не прийнято дитині усе розповідати. Ото, знаєте, що там щось негарне у сім'ї сталося і на дитину вивалювати. Ну, у нас так не прийнято. Ви мою думку почули, так? Ну, то я про це і кажу. Я вважаю, що кінцевий продукт того, що ми балакаємо, не те, що ви разом, а те, що ви якісні батьки. Не те, що ви разом як батьки, а те, що ви якісні. Може разом, може не разом. Але ваші ролі, вони якісні, і дитина нормально розвивається. Мою думку почули, так? Я вам розповідаю про вас та про вашу жінку, а ви мені постійно розповідаєте про дитину. Що я в цьому чую? Я чую це в тому, що як би то ви мені кажете, ну ви такого не кажете, а як би то ви кажете, як би то ваша підсвідомість мені каже, я буду страждати стільки, скільки буде треба заради дитини. Оце я чую. І тому я вам постійно таке кажу, що страждання батьків не робить дитину щасливою. Якщо батьки удвох страдають, це теж не робить її щасливою.
І якщо ви обрали цей крок тільки заради дитини, ми не зможемо дитину зробити щасливою. Бо дитина постійно буде у чомусь винна, вона буде відчувати себе винною. Може, там мати якось там страждала, вона, ну, може, дитина не буде цього розуміти, що там було, може, у матері коханець був, може, там залежність якась була там від наркотиків чи від алкоголю. Ну, люди різні. Але дитина властива на себе перетягувати провину. Ось я про що. І я оце вам повторюю і повторюю. Чому? Тому що у вашому голосі я постійно чую: я бажаю стати жертвою заради дитини. Ви так себе і відчуваєте, і я це почув у вашому голосі. Я змог донести до вас, що це не зробить дитину щасливою. Ми можемо зробити вашу дитину щасливою. Ми можемо зробити так, щоб ви з жінкою жили разом. І ми можемо, щоб це було по-іншому. Не у тому сценарії, як ви мені розказали, що вона там думала-думала і сказала, заради дитини я буду жити з тобою. Я покину там кого завгодно і вернуся до тебе. І ви кажете, я думав, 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 та чому б і ні, заради дитини я теж повернуся. І ви удвох робите пекло для своєї дитини. Може, ви не будете лаятись перед дитиною. Може, ви там якось будете якусь роль грати. Але дитина від інших людей відрізняється тим, що вона відчуває батьків. Ну, якось так магічно відчуває, якось так дивно відчуває. Хто знає, як вона то відчуває. І дитина, цей світ сприяє, що вона усьому винна. Якщо мама не дуже щаслива, то щось дитина не доробляє. Якщо тато не дуже щасливий, щось дитина не доробляє. Дитина не бачила того світу, що бачили батьки. Вона не знає, що там щось існує. Вона думає, що є батьки, є я. Ну, там садочок, там школа, але там загрози ж немає для батьків із садочку, із школи. Ну так? Ну, дивіться, перший крок не стільки себе треба щасливим зробити. Перший крок – це зрозуміти, чи те, що я в жертву себе принесу, чи зробить це дитину щасливою.
Ну, це перший крок. Якщо ви вирішуєте, що коли ви станете жертвою, це не зробить дитину щасливою, то другий крок – не ставати жертвою. Може, ви будете щасливою людиною, може, ви не будете щасливою людиною, але ви не станете жертвою, і дитина не перенесе на себе ту провину. Оцей крок розумієте, чи ще пояснити його?